Вітаю, друзі! З вами автоінструктор Роман. <clears throat> І тема відосу – рівнозначні перехрестя. Так, в мене тут головна, я їду праворуч, мені чувачок зліва поступається, в нього другорядна, пішоходів немає, заглянув. Далі, під'їжджаю до Т-образного перехрестя. І бачу, що знаків взагалі ніяких немає. Розумію, що це, напевно, рівнозначне. І якщо я буду їхати праворуч, то виходить ті, що зліва їдуть по прямій, звідти, мені повинні поступитись. І якщо ви розумієте, що у вас попереду Т-образне перехрестя, і ви під'їжджаєте з тежки саме до прямої, розумійте, що той, хто їде по прямій, вас як перешкоду справа не зрозуміє. І, вірогідніше всього, не пропустить. Зараз я вам покажу, як то виглядає з іншої сторони. Попереду те ж саме перехрестя, але я вже їду по прямій, вздовж парку партизанської слави. Ось воно. Я бачу, що знаків нема ні в кого. Тут взагалі не сильно зрозуміло, що це перехрестя. Але виходить, я повинен при проїзді прямо поступитися тим, хто проїжджає з правої сторони. І досвідченому водію, який просто їде по прямій, дуже важко збагнути, чи то перешкода справа, чи ні. Ну, наприклад, ось я їду далі по цій же вулиці, тобто там в мене було рівнозначне перехрестя. І під'їжджаю знову до перехрестя, бачу, просто розумію це по знакам, і виходить, теж знаків ніяких не бачу. І мені що, знову пропускати перешкоду справа? Але якщо проїхати далі і подивитися, то отам от на стовпу висить трикутник вершиною донизу, тобто в мене тут е, все-таки головна дорога. Та й логічно, що м, пряма, яка йде, її частіше роблять головною, а ті вулиці, які справа до неї примикають, е, ті роблять другорядними. Тож не радив би я на уверенном виїжджати тим, хто дійсно з правої сторони перешкода справа, під'їжджає до е, тежки, до Т-образного перехрестя, до тих, хто їде по прямій, тобто збоку. Бо той, хто їде по прямій, е, часто думає, що все-таки він на головній дорозі. Тому максимально не раджу на уверенном вискакувати, якщо ви визначили, що ви для когось перешкода справа. Впевніться в тому, що він зрозумів, що ви для нього перешкода справа. Лише потім можете починати рух.